Фонтани, які влітку прикрашали Миколаїв і були місцем, де любили проводити час дорослі й діти, зараз готують до зими. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» розпочали консервування таких об'єктів, готуючи їх до зими. Детальніше про те, як проходять роботи, дізнавалася Яна Циня.
Погода у Миколаєві стає дедалі холоднішою. Разом із похолоданнями змінюється й робота комунальних служб. У місті розпочали процес консервації фонтанів, аби вони безпечно пережили зиму. Першим підготовку до холодів розпочали у сквері імені Макарова.
Ми з вами знаходимося на фонтані скверу Макарова. В даний час працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» проводять роботи з зливу води і в подальшому його миття самої чаші фонтану. Після цього буде знято насосне обладнання для подальшого його змащування до початку наступного періоду запуску фонтанів, який буде відбуватися на початку весни.
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» обслуговує дев'ять фонтанів нашого міста. Його працівники кожного тижня роблять огляд всіх водних об'єктів, навіть у холодну пору.
На даний час ми виключаємо фонтани, тому що ну, восени приходить велика кількість опадів, які забруднюють чашу. Сама вода починає бути брудною, листя летить і так далі. І це увеличує ризик виходу з ладу самого обладнання.
Таке технічне обслуговування фонтанів проводять щороку. Зокрема, спеціалісти знімають обладнання у шахтовому відділі, щоб навесні не потрібно було глобально замінювати агрегати. У Миколаєві процес консервування триватиме близько двох тижнів, а завершальним етапом стане відключення фонтану на Соборній площі, а потім і в серці міста – Манганарівському сквері. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».